Всім привіт, друзі! Хочу вам сьогодні поділитися, хочу сьогодні з вами поділитися корисною інформацією. Для декого це буде дуже актуально, бо слухають багато людей музику на Ютубі і хочуть і для мене якби краще слухати її з заблокованим екраном. Можна це зробити, купивши преміум доступ, а можна на Андроїді зробити це, власне, і без купівлі преміум доступу. Я не буду зараз вмикати відео з музикою, тому що мене може заблокувати за авторські права YouTube. Тож покажу на власному. Ну, тобто заходимо в відео, так, вмикаємо на play.
Тим краще буде адаптуватися і більше буде інформації.
З лівої сторони, зупиню відео, з лівої сторони є така рисочка, ми протягуємо зліва направо і бачимо значок вуха. Так, я зараз на нього не буду натискати, тому що перерветься відео. Ви, на, потрібно буде натиснути просто на значок вуха і все, у вас екран заблокується і буде програватися музика чи відео, що ви там захочете. Може, захочете дивитися відео з заблокованим екраном. <laughs> Так, цю функцію також треба ввімкнути в налаштуваннях телефону. Щоб її ввімкнути, відкриваємо панельку налаштувань. Ну, заходимо або ж протягуємо зверху вниз і вибираємо налаштування, або заходимо вже в самі налаштування через робочий стіл. Тут в пошуку одразу, щоб не шукати, набираємо інструменти для відео. Ось, починаємо вводити, і воно одразу нам вибиває. Натискаємо сюди. І є функція от інструменти для відео. Курсорчик такий. Ми його вмикаємо або ж вимикаємо. Також ми можемо налаштувати тут програми, для яких ця функція буде доступна. У мене наразі стоїть три. Ви можете собі поставити більше. Ось така корисна інформація, на мій погляд. А, так, теж нею користуюся, дуже гарно. Дуже подобається. Тут ще деякі, є ще деякі функції, я пізніше вам в інших відео про них розповім. А наразі дякую, підписуйтеся на канал. І всім гарного дня і перемоги над фашистами. До побачення!